Конкурс малюнку благодійний фонд «Крокус» організував як учасник проекту Білоцерківського товариства дітей-інвалідів та їхніх батьків «Аюрведа». Назва проекту «Зміна мислення громади стосовно якості освіти дітей з особливими потребами». Тому малювали хлопці і дівчата саме на цю тематику.
Завданням цього конкурсу було показати, як дітки думають про те, чи можливе навчання дітей з обмеженими можливостями у загальноосвітніх школах. Були проведені шкільні конкурси, окремо шкільні конкурси. Вони малювали малюнки на уроках вдома. В школі відбирали кращі і тоді приносили до нас. Наша відбіркова комісія працювала 2 дні. Ми відібрали найкращі і за результатами сьогодні у нас таке свято.
Всього у конкурсі взяли участь 96 коломийських школярів. Найкращими визнали 11 авторів. З їхніх творінь зробили невеличку експозицію у педагогічному коледжі. Самих же художників відзначили спеціальними дипломами та подарунками від навчального закладу та газети «Коломийська правда».
Проблема інтеграції дітей з обмеженими можливостями в суспільство є не менш актуальною, не менш значущою, ніж якісь політичні проблеми чи економічні. Так? А, на жаль, українське суспільство ще не повністю готове цих дітей, цих людей, ну, до себе прийняти. Коломийська правда по мірі своїх ресурсів, фінансових і інформаційних старається до цього долучатися. Якраз і свою невеличку лепту ми вклали і в цей конкурс. От мали змогу подарувати дітям невеличкі подарунки і раді, що стали партнерами цих людей, зокрема фонду «Крокус», який робить дуже важливу таку роботу.
Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін, програма «Події НТК».